Любимо і гріємось. Їдло, їдло, смачне їдло.
Такого типу їжа не потребує там солдати, які не напередку, чи солдати, які там живуть, живуть в місцях дислокації, для них спокійно можуть готувати їжу. Це більше їжу, наприклад, використовуються хлопці, які, наприклад, сили спеціальних операцій, коли їм треба там малої ваги кудись зайти. Ми нашу продукцію ми навіть передавали на Маріуполь, коли останній раз було можливість залетіти туди, на гелікоптерах наші знайомі з Києва хлопці з туристичного одного магазину збирали посилки туди, відповідно, так само передавали продукцію. У мене є два партнери, вони зараз в З С У. Ходили в гори, їздили в гори, і весь час є проблема, хто там ходив в гори, туристів з їдою. Якісь казанки, щось варити, щось пригорить. Ну, хто ходив в гори, це десь там цю біль відчуває. І ми вирішили для себе цю біль вирішити і почали робити сушену їжу. Один пакет – це готова страва, готова порція. Ви її відкрили, залили кипятком, до десяти хвилин маєте готову страву, готову до вживання прямо з пакета.
Ми залили воду. Ось так от виглядають овочі, але потрібно почекати хвилин сім-десять, щоб запарилась сама крупа. Ми пакет закриваємо. Ложку, до речі, можна навіть не витягати, вона не заважає.
Про те, що люди готуються до війни, люди бояться, що щось буде, для нас, там, як виробників такої їжі, стало зрозуміло, напевно, десь у там, кінці грудня двадцять першого, січня двадцять другого. Відповідно, їжа наша, яка лізла для туристів, стала їжею для тривожних рюкзачків. Люди, хто там переміщалися по Україні, мали з собою як аварійний запас їжі. Плюс туристи, ну і військові так само. Крім того, що для військових конкретно там купляють волонтери, ми передаємо там товаришам, друзям з різними фондами, з ким ми працюємо. До того часу користувалися і військові, але це в меншій кількості, бо від самих військових було менше. Страва перегружається в ці машини. Це стоять дві машини, третя, чотири – це сублімаційні машини. Це якраз ці сублімаційні сушки. В залежності від самої страви, від складника двадцять чотири тридцять шість годин. Далі після того, коли цю страву вже вона отримана, її виймається і далі переходить на, на фасування. На конвейері, де оця порція, вона його насипала. Далі він вкладає туди поглинач кисню і запаює, і датує дату.
Якщо страва повністю засублімована, от, наприклад, як омлет наш, то він має три роки е, терміну споживання. Основні страви – це два роки.
Отут, по суті, асортимент весь, який є, який зараз є в наявності, який там збирають хлопці для пакування. Там, ну, там класично питали, що є. Борщ пісний з квасолею, картопля з курячим філе, гаспачо – це як суп, далі полента кукурудзяна, вівсянка, всі знають про вівсянку, там гречка, всі, всі, хто ходив в гори, гречка з м'ясом, класична основна страва. Плюс ми маємо макарони різні, є кава, сім пакетиків дріб-дріб кави, і є чай, збір карпатського чаю, отакий карпатський чай.
На виході ми отримуємо те, що ми поставили на початках. Тобто, якщо ми приготували харчо або ми приготували овочеву якусь суміш на кухні, вона смачна, от вона виглядає так, як кухонна страва з ресторану. Практично те саме на дев'яносто вісім — дев'яносто дев'ять відсотків ми отримуємо після відновлення водою. Смачного!